Тут у нас є все, тут у нас кожен куточок рідний. Я повинна працювати, тримати економіку, допомагати нашим хлопцям, Збройним силам, і все у нас вийде.
Це моя робота, але те, що я допомагаю людям, мені дає ззаді крила, і я далі починаю ще щось хочу робити.
Пока живой, пока и молодой, есть, на, нужно стремиться и работать.
Цей бізнес для нас є такою мрією, котра переросла згодом в ціль, яка реалізувалась за допомогою гранту.
Мене звати Олена Демішева, я приватний підприємець. Довгий час працюю у сфері вирощування та переробки насіння льону та конопель. Коли я закінчила аграрний університет, я почала працювати в сільськогосподарському підприємстві, яке займалось вирощуванням льону та конопель. І пізніше ми вирішили розвивати це виробництво. Ми пішли далі і створили ТОВ «Десналенд», яке займалось переробкою льону та конопель на харчові вже цілі. Це основні наші культури вже десять років. В результаті переробки льону, конопель та гарбуза на олії ще ми отримуємо жмих, який ми також переробляємо і отримуємо протеїни. Також з вже цих протеїнів ми робимо й інші види продукції, такі як хлібці, цукерки, печиво, все без цукру, без консервантів. А нашою родзинкою, звісно, є продукція, лінійка взагалі з продукції з конопель. Глухів є столицею українського коноплярства, тому що у нас є все. І інститут луб'яних культур, і поля, і переробне підприємство, яке перероблює тресту конопляну на волокна, а також переробне підприємство, яке переробляє конопляне насіння на харчові цілі. У нас тут до кордону навпростець п'ятнадцять кілометрів, там по трасі там тридцять кілометрів. Зустріли повномасштабне вторгнення. Звісно, спочатку паніка, діти плачуть, я їх збудила, ми в підвал, що робити, не знаємо. Виробництво, звісно, зупинилося, всі сиділи в основному по підвалах. Коли почалася окупація, то, в принципі, ми були відрізані повністю від, з усіх сторін. Коли стало питання евакуюватися нашій родині з дітьми чи не евакуюватися, в мене було одне, одна відповідь, що ні, тому що я в цьому місці живу, працюю, я в Україні, і ми віримо в З С У, і іншого бути не може.
Коли була окупація, то клієнти дзвонили і хотіли зробити замовлення, але дуже була велика проблема в тому, що не працювала ні нова пошта, ні хто з перевізників, ну, боялися люди їздити, стояли ж блокпости російські та були обстріли. Тобто, хто виїжджав на трасу, декілька машин були розстріляні мирного населення. Три місяці, можна сказати, повної окупації, повної, ну, нерозуміння, що, чого і як далі рухатися. Ми через те, що в магазинах були відсутні будь-які продукти харчування, то ми просто вийшли на ринки і продавали нашу продукцію. Цим саме підтримали і вижили, скажімо так, як підприємство в окупації. Приїздили на виробництво спокійно, тому що ми знали точно, що саме в місті військових російських не було. Тобто вони їздили по трасі. Коли було звільнення, ну, від окупації, в першу чергу не вірилося. До останнього не вірилося, але просто ми знали, що реально війська виходять. Все одно декілька днів такий транс, і що це правда, все чисто. Дуже швидко повернулася нова пошта, Укрпошта запрацювала, і таке ура! Відвантажили в такі міста, як і Маріуполь, і Мелітополь. Ми товар відправили, але, на жаль, не отримали і зворотнього зв'язку від наших клієнтів. Один магазин в Харкові ми був, також було відправлена частина продукції, але магазин був підірваний повністю, тобто тотальне знищення. Ну, як я можу, моральне право маю вимагати від власників магазину заплатити за товар, якщо вони повністю постраждали? Ми є крафтовим виробником товарів здорового харчування. Ми не першої черги. Це не хліб, не молоко, не, не цукор, не м'ясо. Достукатися до і повернути ринок назад було дуже важко. Це зовсім інші клієнти, зовсім інші. Ну, тридцять відсотків десь тих, яких раніше були, але вийшли на нові ринки. Але, звісно, важко працювати, важко, в принципі, через відключення світла постійні, тому що генератори, генератор ми купили, він там трошки накрився вже, треба новий генератор купувати. І, ну, звісно, прильоти, ну, там був нещодавно біля підприємства прильот, то вилітали трошки шибки, двері повикручувала, ну, підлаштували і працюємо далі.
Я Олена Ковригіна, фітнес-тренер, дієтолог та власниця спортивного оздоровчого центру Women Fit. Я народилася в місті Лебедин Сумської області. Це моє рідне місце. Тут живуть мої мама і тато. В цій справі я взагалі, можна сказати, як я потрапила в спорт, це десь приблизно мені було двадцять один рік. Мені подобався спорт, мені подобалося займатися в тренажерному залі. Я вчилася в Харківській академії тренерів. Вже коли вже отримала сертифікати міжнародного рівня, то я почала влаштовуватися в один спортивний центр, в інший спортивний центр. Там тренером працювала, там тренером працювала. І потім я прийшла до того, що мені треба відкривати власну справу. Я вийшла заміж, і в мене чоловік був родом з Бахмута, і ми вирішили приїхати на його спадщину, побудувати там будинок. В Бахмуті я народила сина, і в Бахмуті вже почалося моє таке кар'єрне зростання. Я в Бахмуті прожила тринадцять років. Там уже було мої друзі були, мої клієнти були, там мене всі знали вже люди. Бахмут дуже заможний город. Люди там, вони взагалі, можна сказати, всі на спорті. Він такий сучасний, поки не прийшла до нас війна. Цей день я не забуду ніколи, тому що в цей день я, можна сказати, я народилася вдруге. Це було двадцять другого травня. В наш двір прилетіла ракета. Власний будинок двоповерховий, ну, практично нічого не було, залишились тільки стіни. І ми чудом залишилися живі, тому що спали на полу, на першому поверсі, бо вже були прильоти, і в нашому радіусі були прильоти. Люди вже виїжджали, а ми залишались, тому що в мене був такий, ну, приблизно такий спортивний центр, власний, з тренажерами. Ходила тряпочкою, витирала. Не хотілося оце все відпускати. І ти все це не перевезеш. Уже було важко наняти машину, людей. Це вже коштувало в два-три рази дорожче перевезення. Вже ніхто не хотів вивозити. Тому ми просто вирішили як? Зібрати речі, перебути у батьків цей складний час і потім вже повернутися. І якщо щось там потребує ремонту, ми б його доробили і продовжували жити далі. Але так склалося, що це надовго, а зараз уже і назавжди. А життя продовжується, і треба робити свою справу, яку я робила <laughs> все життя, без якої я взагалі не можу жити. У мене був час такий, де я чекала на щось. Потім був час, що мені нічого взагалі не хотілося.
Хотілося додому, до себе. І настав час такий розуміння, що ти повинна далі жити, далі робити свою справу, а час все розставить по своїм містам. Почала шукати приміщення і думаю, відкрию тут спортивний центр, тому що такого центру немає тут. Мені навіть здається, що навіть якщо де б я не була, куди б мене не занесло в житті, в яку точку світу, я б, напевно, там би теж відкрила Women Fit. Відкрилася я восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, знайшла приміщення, зробила там ремонтик. Перед ремонтом я зробила рекламу. Я повісила біля дверей такий великий банер і номер телефону. Люди вже ходили, проходили, бачили, дзвонили, записувалися до мене. Тому що такого в місті не було. Не було взагалі.
Меня зовут Хаж Али Шади. Эм, Я сам из Сирии, живу в Украине уже более пятнадцати лет. Э, Занимаюсь эм, э, фастфудом. Э, Я приехал в Украину в две тысячи девятом году. Приехал, э, якраз э, поступил э, в Сумской государственный университет на инженерный факультет, учился, э, получил диплом. Уже в Сирии э, в одиннадцатом году начала война. Решил оставаться тут. Украина стабильна, спокойная страна. Я же живу тут, получается, э, семья моя живет в Сирии. К сожалению, война разделила нас, скажем так, шотам, что тут. До войны, до мой бизнес, я работал поваром. Я съездил каждый год в летние каникулы в Херсон на море, в Железном порту работал. И с этого, скажем так, родилась мысль, что хочется самому заниматься. Я шукал долго помещение в Сумах, открылись, шукали людей. Ну, вначале я сам работал. Все равно собрал сил, купил все необходимое оборудование, духовки, кофеварка, столы, стулья. Вторая удачно пошла, слава богу. Ну, к сожалению, тут как начала война, именно война, э, уже родилась мысль на третья точка, и особенно в село Степановка. Сама Степановка была под оккупацией. Скажем так, именно первые дни войны начали. Это было э, страшно, колонны русских оккупантов тут находились.
Хотелось бы сразу открыть и заниматься. Як начала війна, у мене друг дзвонив, каже, у мене є ларок большой, дуже красивый, евростройка, евростандарт. И если хочешь, возьми его. Он уехал в начало войны в Германию и сказал, возьми его. Было все против меня, скажем так, и финанс, и морально. Была очень сложно с доставкой товар, опять же, потому что все закрыто, все не робит, ну, война началась, все. Я думал вообще, может, через год закрою. Оказалось наоборот, тут надо развиваться. Много людей хотели, чтобы мы открыли. Ну, как мы начали ремонтная работа, очень много людей ходили, спрашивали, коли уже открывается помещение. Нема нічого тут в населенном пункте, именно в фастфудах. Люди ехали в город раньше, до начала войны, все в Макдональдс здесь ездили или в K F C, скажем так. Но, к сожалению, они закрывали. Це, может, помогло нас немножко, скажем так, в начало делать удачное открытие.
В нашому стрітфуді є таке меню: піци, бургери, шаурма, хот-доги, ролики дуже смачненькі, картошечка фрі, які дітки полюбляють.
Секрет, чтобы удачно пошел фастфуд, он должен постоянно набраться, ну, набираем товар и продукты только на один день, максимум на полтора дня. Мир фастфуда, он очень широкий, можно постоянно стараться. Купили маленький генератор, который хотя бы оборудование подключит. Ну, взагалі, сейчас на план стоит, мы хотим купить дуже мощный генератор.
Мене звати Михайло Пасічнюк. Мені дев'ятнадцять років, я студент і син власника бізнесу ветеранського, ветеранського кафе «Вафлі з бліндажа». Так як я навчаюсь на спеціальності маркетинг, я являюсь маркетологом першочергово для бізнесу, по суті, такий S E O нашого кафе. Мого батька звати Дмитро, і він служить в армії з дві тисячі п'ятнадцятого року, безпосередньо приймає участь в бойових діях. Він був в багатьох точках Донеччини та Луганщини. Мій батько воює з дві тисячі п'ятнадцятого року, а мені на той момент було всього одинадцять років. Ну і, можливо, саме через це я почав раніше трошечки дорослішати, раніше щось осознавати і так далі. Конотоп, в принципі, був стратегічною ціллю росіян, тому що вони навіть намагалися зробити сюди прорив, але щось в них не склалося і плани трошечки змінилися.
Взагалі, на самому початку повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого, одразу ніхто з нашої родини нікуди не евакуйовувався. Всі прекрасно розуміли, що на початку війни не варто було піддаватись в паніку, тому що, як то кажуть, паніка ділу не допоможе. І тому навіть під час того, як росіяни намагалися зробити прорив в наше місто, то ми були разом зі своєю родиною, звичайно, окремо батька. На самому початку повномасштабної війни він був на Харківському напрямку, а потім на Донеччину прийшли. Взагалі, я думаю, всі прекрасно мають розуміти, що дітям військовослужбовців трошечки важче жити, тому що більше відповідальності лягає на їх плечі. Чесно кажучи, ідея вже сидить всередині понад чотири роки, і от реалізація прийшла і спала на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це перший досвід взагалі введення офлайн-бізнесу в нашій родині. І зараз, по суті, вчимося. Звичайно, радились, і всі рішення приймались, ну, спільно такою нашою командою. Наша родина – це була така наша команда. Повністю все меню узгоджували, там інтер'єр, дизайн і так далі. Заклад і наше кафе називається «Вафлі з бліндажа». Взагалі його дизайн та інтер'єр зроблені в патріотичному стилі. Ми представляємо такі бельгійські вафлі, в принципі, на будь-який смак, там солодкі, солоні і так далі. Холодні напої, як кавові напої, так і взагалі будь-які. Ідея саме з вафлями – це особисто моя, тому що була в мене подорож до Львову, і там я саме спробував вперше в своєму житті бельгійські вафлі і дуже в них закохався. Потім мені батьки на якийсь чи день народження, чи Новий рік подарували вафельницю, мою першу, найпершу. І я вже почав гуглити якісь рецепти, дізнаватися про технологію, пробувати пекти вдома.
Десналенд виробляє дуже багато продуктів здорового харчування, то виникла потреба у створенні інтернет-магазину саме роздрібної торгівлі. І так виникла ідея, тобто Десналенд, і створили Десна Шоп, щоб продавати більше товарів і триматися на ринку продукції здорового харчування. Ми продаємо продукцію не лише нашу, ту, яку ми виробляємо, але і ті інгредієнти фасуємо, які використовуємо в процесі виробництва. Дуже багато людей, які там мене питали, як ти отримала цей взагалі грант, власна справа, і боялися найманих працівників. Я всім пояснюю, що це не треба цього боятися, тому що окрім самого гранту «Власна справа», держава допомагає компенсувати податки з найманих працівників. Якби цієї підтримки не було, то ми б, скажімо так, так не розвивалися, ми б не створювали робочі місця. Надає просто сили, натхнення для подальшої роботи, тому що ти розумієш, що ти хоч і знаходишся в прикордонні, але в тебе є підтримка і від держави, і від міжнародних фондів.
На той момент, коли я відкрилася, в мене вже було десь п'ятдесят чоловік, у мене вже було записано як індивідуальні тренування, так і фітнес-групи. Потім я познайомилася з людиною з центру зайнятості. Вона мені розповіла про ці програми і запропонувала прийняти участь в грантових коштах як підприємець для розширення бізнесу. Для мене це було, як сказати, толчком. Написала грант я з першого разу, тому що в мене був уже бізнес-план власний ще з Бахмута. Трішки змінила на розширення. Ось ми тут з вами зараз стоїмо в новому приміщенні. Ми працюємо, продовжуємо, люди ходять, і дітки ось скоро в нас будуть ходити. Ми будемо робити і дитячу кімнату для фітнеса. От у вересні у нас буде вже адміністратор, бо він нам необхідний. Я дуже хочу теж допомогти людині. Зараз дуже багато переселенців, які втратили роботу, будинок. Мені хочеться якось молодої людині допомогти теж, щоб вона працювала, щоб вона теж займалася спортом.
Учусь уже на повара, чтобы получить диплом и идти, может, лучше, может, на будущее, дай бог, добиться высший уровень по ресторан. Не сами, конечно, мы тоже искали разные гранты, багато шотам не получилось, багато было недостаток финансов на оборудование. Поэтому мы, как получили грант, расширяли меню чуть-чуть. И хочется еще сейчас, пытаемся получить еще один грант, чтобы расширить еще кухню еще шире. Давление большое из-за того, мы живем на границе. Все дуже тяжко на, на душе. Сложно, трудно, но все равно пытаемся что-то сделать.
Ми отримали грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Найголовніша умова цього гранту – це створити принаймні одне робоче місце, але ми цю умову навіть трошечки перевиконали і створили два робочих місця.
Це перший заклад з такими вафлями віденськими. І раніше такого закладу не було, ніде не, не готували вафлі. Тим паче для них було дивно, що можна готувати вафлю і на ній класти якісь там е, фрукти, е, рибку, е, сало з чесником, це теж якась, а що, правда, навіть таке є, да, кажу, є. Також у нас є служба доставки, можуть заказати, якщо вдома гості там не можуть там вийти, сюди прийти. Просто за, за, замовляєте по телефону і вам доставляє кур'єр.
Спілкуючись про наші майбутні плани, які взагалі ми вже маємо і намагаємося якось реалізувати, першочергово у нас це розширення асортименту вафель. Зараз з цим експериментуємо, якось тестуємо і дивимося, що людям більш подобається.
Ми другі чи треті, хто саме в Конотопі отримав ветеранський грант та відкрив свій власний бізнес. Звичайно, цей бізнес для нас є такою мрією, котра переросла згодом в ціль, яка реалізувалась за допомогою гранту.
Багато морально давило то, что очень большое количество ФОПов э, закрыли свои э, ну, с- бизнес. Если будем все сдаваться и поднять руки, это не выход из ситуации. Ну, мы должны работать и стремиться.
Я вважаю, що я повинна працювати в Глухові, тому що я повинна підтримувати економіку. І нікуди не збираємося виїжджати. Треба працювати, вірити, що все буде добре.
Я дуже люблю допомагати людям. І для мене це і є щастя, для мене це і є життя. І через свою працю я допомагаю людям. І мені це подобається, це класно. Для мене це кайф.